Колись, коли я була малою, мій тато любив таке блюдо робити. Мама йшла на роботу, я приходила зі школи, він приходив з роботи, робив на фермі. От, доставав такі великі куски сала з банки, яке закривалося. Різав такими великими шкварками, жарив на сковорідці і нарізав кільцями отаку цибулю великими. Жарив і ще потім бив яйця сюди вбивав, коли це жарилося так потихеньку. І так він присмакував. І так він мене агітірував оце їсти таке смачне блюдо. Людка, ти будеш? Чи ти на дієті? От, а у нас сьогодні буде оце таке жарене сало. Зварила такі макарони. Зараз уб'ю яйця. Це так я згадала тата Старченка Анатолія Григоровича. Він любив готувати. Це дякую. Ой, дякую. Хороші спогади були.